Вгадай людину по її підборіддю.
Бляха-муха. Я не знаю, ну це не я. <laughs> Так, хто ж це такий?
<laughs> Це не ти.
Хто ж це такий? Це в нас Олег Ляшко.
Ні.
Ні? Добре. Боже, я не знаю. Я знаю цю людину точно?
Ти точно не знаєш цю людину.
Добре. Буданов.
Це шоу-бізнесу.
Козловський.
Ні.
Боже, я не знаю, чиї це губи.
Давай Козловський на мінімалках.
Козловський на мінімалках.
Да, був у "Фабриці зірок".
Дантес!
Да, це Дантес. <laughs>
Дантес! Блін, клас.
Поїхали, друге.
Не знаю вообще. Аліна Глазова, <laughs> я не знаю.
Ні, дуже популярна зараз співачка. На Євробачення їздила.
Альона Альона.
Ні, це не Альона Альона.
Джері Хейл.
Да, це Джері Хейл. Це попроще буде.
Вірка Сердючка.
<laughs> Він же Андрій Данилко.
Свят Загайкевич.
Ні, дуже популярна зараз людина. У людини концерти майже кожен день. А людина в топі рейтингів українських там Spotify, YouTube Music.
Я не знаю, як його звуть. Це Смарагдове небо?
Ні, це не.
Ні.
<laughs> Ні, це Олег.
Гангстер оцей, типу Фігаро. Винник? Не знаю.
Ні.
Я не знаю, ну що за Олег?
Це Шугар.
Хто це Шугар? Я не знаю його.
У мене нема коментарів.
Не знаю.
Останній.
Володимир Олександрович Зеленський. <laughs> Я жартую. Я не знаю, хто це взагалі, навіть близько нема.
Серйозно? Соліст легендарного гурту.
Бумбокс?
Ну?
Хвильнюк?
Хмельнюк?
Хливнюк.
Хливнюк.